Ми вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі триває весняна толока. До великого прибирання долучаються місцеві підприємства, організації та звичайні запоріжці. Все, аби зробити наше місто чистішим і комфортнішим. Більше про захід та як долучитися говоримо з моїми гостями. Це Аліна Супрун, організаторка волонтерського руху «Ecofriendly.zp» та Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, у місті триває велике прибирання, і благодійні організації теж не стоять осторонь цієї ініціативи. От чому ви вирішили долучитись, як взагалі долучаються ваші організації? От, пані Аліно, розкажіть, будь ласка, спочатку ви.
По-перше, я хочу сказати, що ми почали прибирання ще задовго до повномасштабного вторгнення, і ми проводили суботники, але активний мій екорух розпочався вже, десь рік він триває офіційно, тому, як то кажуть, у нас дуже багато проблем, і вони існують дуже багато років, тому ми це почали до того, як це стало мейнстрімом.
Угу.
<laughs> Якось так.
Тобто ви не чекали, доки оголосять толоку у місті, ви почали самі, коли вважали, що це на часі, за потрібне.
<laughs> Ні. Ні. Так, звісно. За потріб.
Так, а от у вас, пане Юрію, яка ситуація
Так, так.
А у нас теж є така традиція разом з волонтерами.
з цим?
Ми не тільки навесні, але ще і влітку, і восени пробираємо парк Сагайдачний. Цей парк, він занедбаний вже кілька років, але ми хочемо, щоб він був чистий, щоб там гуляли люди, дбали про нього. І теж ми не долучилися до цієї акції, але як і в тому році ми зробили свій вклад, тому що ми завжди в березні робимо велике таке прибирання в цьому парку, а потім уже ввечері я побачив, що знову йде такий, можна сказати, флешмоб челендж, і ми потім уже на сторінках нашої сторінки Caritas теж звітувалися, що ми приєдналися, і так ми стали, можна сказати, першими.
Угу.
В тому році ми теж були, можна сказати, перші, тому що коли ми зробили прибирання, з'явилася ця акція від нашої міської ради, і в тому році також нам за цей активний волонтерський рух нас навіть нагородили, і ми разом з волонтерами ходили в кіно на фільм «Русалонька».
Ну, я так розумію, що ви, ваші організації можуть бути гарним прикладом того, як треба жити у місті, як треба дбати про місто, тому що ви от навіть не чекали, доки це стане популярним, доки оголосять толоку, що, мовляв, от зараз потрібно йти прибирати.
Так.
Ні, ви самі подивилися, пора, і пішли. Ну, тобто це, мені здається, навіть краще. Якщо говорити от про парк Сагайдачного, не перший рік ви вже там прибираєте?
Угу. Не перший рік. І декілька разів на рік ми робимо, тому що там є зупинка транспорту, і люди занедбують, і багато є сміття.
Угу.
Тому ми хочемо підтримувати, робити так, щоб ми навіть до війни ще спробували писати проекти, щоб що як-то його оснастити, там зробити лавочки, освітлення.
Угу.
Ще я пам'ятаю, до війни була така велика акція, ми там дуби та ліпи висаджували і також дбаємо. І ця традиція вже є і закладена у нас, і зазвичай наша молодь, наші волонтери, а їх дуже багато з кожним роком стає, вони вже взимку питають, коли там, коли там, і вже чекають цього прибирання, тому що все проходить дуже весело, активно, ми збираємо велике сміття, а потім його вивозять.
Угу.
Також не тільки наші волонтери. Спочатку це була як волонтерська акція, якщо там взяти 18-19 рік, то нас там було до 20 осіб. А потім уже багато хто до нас доєднується. Запорізька патрульна поліція обласна теж доєднується до нашої цієї акції. Теж постійно приїжджають хлопці та дівчата в формі разом з нами допомагають, прибирають.
Угу.
Також обласний центр патріотичного виховання підтримують нас та обласна студентська рада також доєднується до нашої такої акції.
Угу.
Майже всіх згадав.
Парк Сагайдачного, мабуть, десь знаходиться поруч з вашим офісом, чи десь, що ви...
Ні, на жаль, ні.
Так чому тоді обрали саме це що?
Ну, нам подобається.
Найбрудніший парк у місті, чи ви там часто буваєте?
Ні. Просто нам цей парк подобається.
Угу.
Ми знаємо історію цього парку, як там було гарно ще в радянські часи. І ми закладаємо в молоді, щоб вони дбали, розвивали не тільки парк Сагайдачного, але й місто Запоріжжя.
Ну і вдається це, от стає краще в парку, менше сміття стає від прибирання до прибирання.
Стає, стає, стає.
Помічаєте результати, так? От, пані Аліно, а як давно Екофрендлі бере участь у толоках? І я так розумію, не лише в толоках, ви самі по собі займаєтесь.
Да, я являюся організаторкою, тому ми зробили акцент на тому місці, де ми живемо, а це саме я знаходжуся у Хортицькому районі, проживаю, і там, по-перше, це заповідна зона, І чогось, я не знаю, з яких причин, наша місцева влада взагалі не долучалася до того моменту, як я почала збирати людей на свої суботники.
Угу.
І ми вирішили, що нам дуже потрібно розвивати цей напрямок, тому що коли впала Каховська ГЕС і наша берегова лінія, вона показала все, що ми маємо, які проблеми ми маємо. І ми зібралися оперативно, і вперше ми вирішили, що нам потрібно робити саме прибирання на берегах Дніпра, тому що діточки, тому що купальний сезон, відпочивальний сезон, і ми першу проблему ми вирішили, що треба зробити прибирання на пляжі Магадан. Ми провели там 3 великих суботника, зробили наймасштабніший вивіз на той момент сміття, це було 2 зіла. От, але ми встигли до відпочивального сезону, ми все це зробили, і це було дуже важко, тому що як от ви прибираєте це місце, це центр міста, і дуже багато людей зі спальних районів до вас доєдналися, а про нас не так дуже багато знали, і тому було дуже складно організувати саме людей. І в нас ще така місцевість, вона, як то кажуть, полога, і туди транспорт не під'їде.
Не під'їдеш транспортом.
Да. І ми дуже втомилися на той момент, але ми це все зробили, і це було дуже круто, але важко.
Я так розумію, ви зараз теж прибираєте там, де от зійшла вода, на березі Дніпра.
Ми вже там все зробили, ми вже пішли далі трішки, тому що заповідна зона, вона велика, і там, якщо чесно, за 30 років нічого не робили, і там дуже багато проблем, тому ми поступово-поступово приходимо до того місця, де це місце занесено теж
Угу. Заповідна?
до заповідної зони, це ЮНЕСКО. І я ж кажу, так як за цей багатий час ніхто нічого не робив, у нас дуже багато справ, які ми будемо поступово вирішувати.
Угу.
Я хотів додати, в тому році ми також з волонтерами, але ми на набережній робили таке ж велике прибирання, і тоді у нас був максимум десь, мабуть, 150 волонтерів приєдналося. Ми просто розробили клічі серед наших учбових закладів, і дуже багато було заохочих, що навіть наших рукавиць, які ми приготували, їх було десь 100 пар, іменно їх не вистачило, тому що дуже багато людей хотіли зробити краще.
Угу.
І багато ми там і знахідок знаходили.
От мене цікавило якраз таки, от зійшла вода, що там було цікаво?
Але ми їх уже всі здали в ломбард, і все добре.
Ну, добре, що ви ж маєте рукавиці купувати за якийсь кошт.
Все добре. Окупили мішки, да?
Так, це ж фандрайзинг іде.
Людей багато. Все правильно. Ну, щось цікавеньке знаходили, чи яке загалом сміття
Якщо чесно, я не знаю, що саме цікавеньке. Найжорсткіше це було для мене, це дуже багато шприців.
у воді?
У нас теж в парку
Тобто виходило, що вони знаходились у воді.
Так, в
багато
Угу.
парку, в зеленій зоні дуже багато сміття і прям треш знахідок.
шприців.
Ну, був такий випадок, наш один із волонтерів знайшов Радянського Союзу така бумажка про похоронення людини. Ну, це прям був треш-контент, тому що, ну, ми не знаємо, що з цією бумажкою потім робити, тому що там всі документи є і так далі.
Але з шприцами треба дуже обережно бути, тому що там є інфекція, ну, щоб не наражати на небезпеку людину, яка прийшла.
Угу.
Перед кожним суботником я проводжу інструктаж,
Угу.
Інструктаж, і ми теж.
так, і ми долучаємо дітей, і на це ми маємо дуже великі надії, тому що ми ростимо нове покоління, яке хочемо, да, долучати до нормального майбутнього життя і з діточками, зі склом, ми все це попереджаємо і проводимо там інструктажі, розповідаємо, як треба робити.
Угу.
І, ну, в мене наразі не було ніяких таких випадків, тому слава Богу.
Угу. Аліна, цікаво, а як давно взагалі ваша організація існує? На яких принципах вона існує? Якою є філософія взагалі Eco-friendly?
Філософія дуже, дуже проста. Ми хочемо взрощувати нове покоління нормальних людей, які поважають, цінують свою місцевість, свою історію поважають. І ми робимо все задля того, щоб ніхто ні на кого не зважав, по-перше, увагу і не надіявся, тому що всі добрі вчинки, вони взрощуються всередині. Тому ми намагаємося робити так, щоб так, є підтримка, є люди, але все йде зсередини людини. Тому ми, я ж кажу, взрощуємо нормальність, адекватність в дітках, в людях і долучаємо до цього руху. Ну, хто хоче долучитися, тих і запрошуємо. Якось так.
Ну, ми з вами говоримо зараз про те, що в місті триває теж толока, тобто не лише ви долучаєтесь, взагалі долучаються по можливості, хто може, а ви ще й, виходить, долучаєтесь, навіть не чекаючи ініціативи міської влади чи якихось інших.
Так, звісно.
Тобто ви самі є ініціаторами екотолок, І
Так.
Так, так.
подібних акцій. Можливо, трішки розкажете, що ще було, тому що от виявилося, що і пляж прибирали на набережній, не лише парк Сагайдачного.
Угу. Угу.
Ну, тобто дуже багато цікавого всього такого.
Можу розповісти, от нещодавно до вас ми приходили з командою апшифтерів, це молодь Запорізької гімназії 93.
Угу.
Вони за допомогою цього проекту школи волонтера також зробили екоакцію у себе в гімназії, там закупили туї, висаджили, прибрали. І молодь так це сподобалося, що вони самі вийшли до керівництва парку Дубовий Гай. І от в цю суботу вони теж робили прибирання якраз в цьому парку.
Угу.
Тому молодь вже потихоньку починає запалюватися.
Так, я вважаю, що що ти ізлучаєш, то ти і отримуєш. Тому ми от стосовно мого екофрендлі руху, ми нічого не просили, навіть від міської влади ми все робили самі. А коли вони вже побачили наші і дії, результати, вони вже почали долучатися, і тим самим і люди почали знаходитися. Хтось може внести там саджанці принести, хтось насіннячко, хтось може там когось кооперувати. Тобто в мене отакий рух. Тобто ми кожен щось може внести в корективи якісь, в екорух, і пропозиції приймаються будь-які. Якось так.
Угу. Тобто ваш екорух передбачає не лише наведення порядку, чистоти, а й озеленення міста.
Звісно, ми озеленяємо зараз.
Угу.
Наразі ми ведемо переговори. Я дуже хочу поставити таблички інформаційні. Це, по-перше, історичні таблички, які будуть нагадувати, що ми живемо в святих містах, які потрібно поважати і не можна робити так, як робили до цього стосовно сміття. І інформаційні таблички стосовно, як треба поводитися на природі. Тому що, наприклад, на острові Хортиця їх багато, і я вважаю, що на нашому берегу нам теж таке потрібно. Тому ми ведемо переговори і стосовно табличок, стосовно озеленення, але наразі ми вирішуємо проблему все ж таки зі сміттям, тому що дійсно є великі.
Ну, за вашими спостереженнями, там, де стоять ці таблички, немає купок сміття?
Результату, якщо чесно, нема, тому що і штрафи там висять.
Угу.
Ні, це не допомагає. Я ж кажу, ми намагаємося навчати людей своїм прикладом. Я якось казала, що ми заражаємо своїм прикладом. Ми ведемо позитивний образ життя, і до нас хочуть долучатися.
Угу.
І коли йде війна, ну, наразі йде війна, і у людей дуже мало зараз є можливостей десь якось відпочивати і І вони долучаються навіть задля того, аби просто провести гарно час.
Угу.
Тому я думаю, що ще декілька років і в цьому напрямку в нас будуть дуже гарні результати.
Я зараз згадав, до війни ще був така акція від Запорізького національного університету. Вони по факультетам робили челенджі, вони приходили на острів Хортиця, прибирали, робили фото до і після, викладували це в соціальні мережі і передавали естафету іншим факультетам і казали, у вас там є тиждень або 2 тижні,
Угу.
Угу.
ви повинні теж кудись піти відпочити разом з друзями і прибрати галявину.
Угу.
Це називається волонтерський туризм, коли ти приходиш, щось дбаєш, але ще як-то з користю проводиш свій час.
Угу.
Угу.
Ще не вистачає до війни у нас, якщо ти пам'ятаєш, була акція «Кольорові відра», коли люди сортували сміття, але це акція дуже крута, потужна, але у нас ще немає на виході тих перероблюючих заводів, які зможуть це все утилізувати або
Я чула, так.
Угу.
переробити. Тому що зазвичай там стоять ці відра, але потім все в один контейнер, і воно не так сумішно.
Ну, так, вони стоять, щоб люди вчилися розділяти, але розуміти, навіщо, якщо це все одно потім і...
Тому вчилися, да. Угу. В дитячих садочках, щоб вже це знали.
Угу. В школах в декількох є таке.
Так що...
Так, треба
Угу.
Угу.
впроваджувати в усіх місцях, і в лікарнях, і в садочках, в школах. Потрібно вчити з маличку цьому всьому.
Угу.
І, звісно, потрібно, щоб влада до цього долучалася більш активно, тому що, як то кажуть, вже ті люди, які вже навчені і живуть, як живуть, ну, з них толку мало. А от дітей треба навчати, це так.
Так само і з батарейками, коли там оце збирають, а потім куди їх утилізувати, куди їх теж не знають іменно.
Угу. Угу.
Хоча один час було дуже це так востребовано, всі так збирали, збирали, а потім...
Постійно потрібно нагадувати.
Ну, зараз в супермаркетах стоять коробочки, куди можна скидати, а куди поділи потім супермаркети ці батарейки, ми не знаємо також.
Да, а далі куди? Угу.
Бо сміттєпереробного немає і перероблювати батарейки теж
Угу.
На жаль,
Так.
утилізувати не можемо.
в найближчому майбутньому я вважаю, що і не буде переробного заводу, тому що, по-перше, це дуже великі гроші, за які дійсно не можуть поділити, хто буде в цьому напрямку займатися. А по-друге, ну, я повторююся, що йде війна і зараз не на часі, як то
Але це
Так.
кажуть.
гарна пропозиція для різних проєктів, грантів,
Але
Угу.
представників бізнесів, да.
спонсорів, так.
Ну, так, на жаль, ваші Хлопці, дівчата молоді, ще, мабуть, не подужають такий проєкт, але я думаю, що могли б.
В майбутньому,
В
Якби,
да, так.
майбутньому, чому ми можемо кооперуватися,
ну...
Угу.
якось об'єднуватися. Я вважаю, що ми зможемо знайти якийсь вихід із ситуації, тому що я вважаю, що з природою нічого поганого не трапиться. Це біда для людини, тому що ми тут живемо, а природа сама себе переробить, переформатує, і вона підлаштовується під будь-які умови.
Угу. Угу.
Тому ця проблема стосується лише нас, і ми повинні розуміти, як нам далі жити. Я думаю, що і природа нам з цим допоможе, тому що в Австралії, я знаю, що знайшли вже вихід з цього положення, знайшли певні види грибів, які перероблюють сміття. Так, це тривалий час, але це вже дієвий фактор. Можливо, там 5-10 років пройде і все буде добре, і не треба буде і заводи влаштовувати. Тобто, хто зна?
Так, може, якийсь грант на закупівлю грибів з Австралії?
Хто зна? Так, можемо подумати про це, якщо, да.
Угу. Ну, от ви сказали, що люди, які, ну, вже дорослі, вони вже там якось устаткувалися, живуть як живуть, і починати треба з молоді. От цікаво, чи багато молодих людей приходить, чи беруть люди дітей з собою? І як взагалі ви бачите цю роботу з молоддю у подальшому, щоб у нас було чисто, комфортно у місті?
Стосовно мого руху, так, люди приходять, дорослі. По-перше, мені дуже подобається, що дорослі люди, вік 50+ приходять, дуже велике бажання проявляють. А і люди, так, дорослі з дітьми приходять, і в них це як experience, в них це як задоволення, як гра. Ми мотивуємо, я ще долучаю, якщо я розумію, що доросла людина може багато більше зробити на суботнику, а дитина, ну, вона видихається, вона починає там на щось інше там звертати увагу. І я кажу, можна дивитися на рослин, можна дивитися на природу, відпочивати, можливо, там долучаю до фотографій. Тобто якось інтерес ми проявляємо до кожної дитини, намагаємося це робити і кажемо про це батькам, щоб вони також просто аналізували, як дитина себе веде, і якось долучала до не тільки там збору сміття, а ще й, ну, є багато тварин, тобто розповіді, постійні повинні бути розмови
Угу. Угу.
ну, в родині. Тому це теж, як то кажуть, <laughs> Важливо, да.
Важливо для подальшого розвитку і дитини в тому числі.
Да. Да.
Ну тут важливо, що дитина не те, що дитина зможе зробити своїми руками, там, а те, що вона взагалі долучається, вона бачить перед очима приклад, вона розуміє, що так треба далі діяти, і це правильно. Ви також з молоддю.
Так. Дуже багато до нас, ну, у нас в основному це студенти, але і є волонтери, які приходять, там батьки приводять дітей, і вони, ну, теж допомагають, там, хоч не, там, не подужають там, там працювати, може, з інвентарем, але вони допомагають, і вони бачать, що треба це робити, треба розвивати наше місто.
Угу.
Дуже приємно, коли у нас в місті Запоріжжя з'являються нові саджанці, нові міста, культурні парки. А навіть коли у нас там зараз зацвітає сакура та магнолія, скільки багато збирається людей, фотографується, гарно проводять час. І це, можна сказати, є та рішуча сила, яка допомагає робити краще місто на землі.
Ну, і ще ви так сказали, що має більше активності міська влада в тому числі проявляти у цьому питанні. І я так розумію, що от дивіться, була толока, наприклад, зібрали купу
Так, звісно.
Угу.
сміття, ви ж якось кооперуєтесь, вам допомагають там вивезти його.
Допомагають нам вивезти там все це, і потім навіть заохочують, як в тому році ми ходили в кінотеатр на фільм «Русалонька», а в цьому році теж там якісь будуть подарунки, і вже волонтери чекають.
Угу. Угу.
Ага, за смаколиками, да, біжуть?
Ну а чому ні?
Будуть смаколики.
<laughs> Так,
Ну, це теж мотивація, чому ні?
Ну чому ні? Їм
мотивація.
Таке заохочення.
приємно так отримати якийсь такий подарунок.
Ну, звісно, подяки, відзнаку якусь, так, всі чекають, і ті ж самі смаколики.
Угу.
В мене трішки інша ситуація, тому що, я ж кажу, ми працювали рік і нас тільки-тільки почали
Угу.
бачити міська влада.
Угу.
Нам трішки допомагають, до речі, долучалися 2 рази всією сім'єю. Приходили, допомагали, бачили, що коїться, яка ситуація, і намагаються. Наразі у нас є допомога стосовно там мішки, рукавиці,
Угу.
Угу.
але треба більше. Але ми на зв'язочку, я так скажу, вони теж заохочені, теж ми будемо планувати якісь сумісні дії, я думаю, що так.
Угу.
Планів ще багато і праці теж.
Ну, я впевнена, що всі плани здійсняться.
Угу.
Будемо сподіватися, ще краще, якщо вже і війна завершиться, і будемо ми все планувати вже коли в мирний час і звичний час.
Так.
І більше буде можливостей.
Тоді будемо відбудову творити і піднімати ті громади, які зараз тимчасово окуповані.
Угу.
До речі, я ще маю нагоду сказати, що я маю такий проєкт, я хочу Долучити військових, військову реабілітацію, якось об'єднати з суботниками, тому що ми в тому році мали вже такий приклад, і військові долучалися до нас, і це є дуже гарний момент. Вони і відпочивають, вони зайняті, вони адаптуються, спілкуються з цивільними людьми.
Угу.
І в майбутньому я вважаю, що і влада потрібна, влада може нас підтримати в цьому напрямку і якось долучити так в цей проєкт.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Що бажаю вам здійснення всіх планів і дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». І дякую за те, що ви робите наше місто чистішим.
Дякую.
Дякуємо.
Це були Аліна Супрун, організаторка волонтерського руху «Ecofriendly.zp» та Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. До зустрічі.